Усім привітики, привітики. Сьогодні в нас 10 квітня. Боже, чуть не впала. В нас так слизько, мокро, тільки йшов дощ і ще навіть ось така роса на нашій цибульці. А сьогодні будемо копати цибульку. Часть ми вже тут почали копати. І сьогодні будемо викопувати решту. Напевно, ось цю частину нам треба буде всю повністю викопати. Діма, акуратно, Діма мені ящики приніс. Будемо зараз копати в ящики і складати. Дуже слизько, мокро, у нас, ну, взагалі повно-повно тут води. До речі, ціна на цибульку у нас зелену чищену, вагову 150 гривень кілограм. Пишіть, з якого ви міста і яка ціна у вас. Цікаво буде подивитися на ціни по всій території України. Пишіть, з якого міста чи з якої області і яка ціна у вас на цибулю. У нас зараз 150. Ну, до свята ціна може або впасти, тому що можуть привезти її багато, або навпаки цибуля може ще й подорожчати, тому що така стара вагова 50 гривень кілограм. А ми зараз будемо ось викопувати цибульку нашу. Ох, яка вона грязнюча, це взагалі. Я не знаю, як її підкопати. Дано ближче ящика візьму. Дуже грязна, мокро. Дивіться, яка грязна. Капець, яка вона. Це в нас перший рік, що така весна дуже дощова. Взагалі в нас бувають такі весни, що дощу немає, ми дуже часто поліваємо розсаду, а в цьому році виходить, що дуже багато води. Річка ось як розлилася вже. Геть повністю доходить до огородів вода. Це, напевно, перший рік, що вода така велика навесні. Мені кажеться, що я тут і застряну зараз. Треба забрати дугу. Ось така у нас багнюка. Ви подивіться, наскільки цибуля повросталася, які в неї довгі вуса. Це вже я відрубала тут з заступом. Які довгі вуса повиростали.
Посадили, тепер треба її викопати. Ще й черв'яки попадаються. Ужас. Так, ну що, накопали ми ось трошки в ящику, зараз будемо її мити і будемо чистити. Не знаю, зараз десь поставимо її, будемо трошки мити. Куди будемо, Діма, ставити? Вон на порожок сюди.
Да, на порожок.
Так, ну що ж, дивіться, начистили ми нашу цибульку. Ось тільки ми накопали з хлопцями, і Максим, і Діма помагали мені. Помили. І зараз вона в мене ось сохне. Трішки хочу, щоб вода стікла. Положила її на ящики. Думала, застелю ось такий мішковину, таку мішечок, але бачу, що вода погано протікає, тому положила ось її на ящики, на стіл. Зняла частину стола, тому що не було мені вже де її ложити. Ось тільки ми начистили і завтра готуємося на базар. Я її буду продавати на вагу. У нас також ще, до речі, продають на маленькі пучечки, в'яжуть, там 15 гривень пучечок. Ну, я, напевно, буду свою на вагу продавати. Так трошки швидше. І не треба буде багато її в'язати в пучки. Тому ось тільки ми цибульки накопали на сьогодні. Такі у нас справи. Працюємо, руки холодні, мокрі. І у нас уже вечеріє. Десь так гарно співають пташки в нас. Де наші пташки, не знаю. Ну, десь, не знаю, чи вам буде чутно, але на відео десь співають. У нас уже, бачите, як вечоріє. Сьогодні був до обіду в нас цілий день дощ. Ми під вечір Копали нашу цибульку. Бачу, що темніє на вулиці, вечоріє, і думаю, що на завтра нам буде досить. От такі то у нас справи. Ну що ж, я вже трошки змерзла, у мене геть нос червоний. У нас цілий день дощ, на вулиці прохладно і така, знаєте, сира, волога, волога погода. Хочеться десь до тепла і хочеться в будинок і попити тепленького чаю, тому що мили цибулю і руки прям, ну, взагалі померзли, червонючі, і нос червоний. Тому зараз іду в будинок грітися, позбираю зараз цибулю в ящички, ну і все. Ось така у нас після обіду була робота. Ну все, на сьогодні буду з усіма прощатися. Всім вам дякую за перегляди, дякую, що підтримуєте та стежите за моїм каналом. А на сьогодні буду прощатися. Всім пока-пока.